Матеріально-технічна база Українського державного університету імені Михайла Драгоманова відповідає вимогам професійної підготовки здобувачів вищої освіти. Аспіранти навчаються в головному та гуманітарному корпусах. Запрошуємо ознайомитися з ними. У самому серці університету розташована наукова бібліотека – місце, де молоді дослідники щодня відкривають нові світи знань. Вона оснащена електронним каталогом, доступом до електронних бібліотек, а робочі зони містять комп'ютери та швидкісний Wi-Fi.
Кафедра ЮНЕСКО – це спеціалізований підрозділ університету, створений у співпраці з міжнародною організацією ЮНЕСКО. Кафедра сприяє академічному обміну, впровадженню інновацій та вихованню студентів у дусі глобальної відповідальності. Її мета – розвиток освіти, науки, культури та прав людини через дослідження.
Це зали засідань. Саме тут збираються представники адміністрації, викладачі та науковці для обговорення важливих питань. У цих залах проводяться засідання кафедр, засідання вченої ради та зустрічі з гостями.
Наші лекційні аудиторії – це сучасний комфортний простір з природним освітленням, ергономічними кріслами та професійним технічним обладнанням, мультимедійними проекторами, звуковими системами, швидкісним Wi-Fi. Навчальні аудиторії – це просторі приміщення зі стаціонарним мультимедійним обладнанням. Кожна аудиторія орієнтована на інтерактивність, співпрацю та самовираження аспірантів.
Це кімната психологічної консультації. Тут студентам допомагають впоратися зі стресом, тривогою та адаптацією до навчання, підтримуючи психічне здоров'я і внутрішню рівновагу молоді. Актова зала – головне місце для урочистих заходів в університеті. Тут проходять святкові концерти, виступи, вручення дипломів і важливі події.
Музей університету – це хранитель історії, традицій та наукових здобутків С В О. Тут зібрано унікальні експонати, архівні документи, стародруки, наукові прилади, фотографії. Експозиція музею розповідає про становлення університету, його роль у суспільному та культурному житті. Спортивний комплекс університету – це сучасний осередок здоров'я, сили та командного духу, який обладнаний сучасною технікою. В ньому розташований багатофункціональний ігровий зал, тренажерна зала, зали для єдиноборств та танців, басейн. Також в ньому розташований медпункт. Гуртожитки університету – це зручне та доступне житло для студентів та аспірантів у самому серці столиці. Кімнати облаштовані всім необхідним для комфортного проживання і навчання. У кожному гуртожитку є кухні, побутові приміщення, пральні, а також кімнати для відпочинку. Укриття обладнане згідно з вимогами безпеки та забезпечує надійний захист у разі повітряної тривоги. Приміщення має вентиляцію, місця для сидіння, освітлення і засоби зв'язку.